На питанні по прокуратурі, тому що це насправді дуже серйозна і дуже важлива справа і дуже важливий момент. На початку сюжету ми бачили, про, показували там невеличкий мітинг, який був біля Верховної Ради. Справа насправді не в мітингу. Справа в тому, що в нас є прийнятий вже давно закон про прокуратуру, який мав ось-ось починати діяти. Ані генеральний прокурор Ярема, ані, на превеликий жаль, генеральний прокурор Шокін не зробили.
Ані Махніцький, давайте починаємо, що було їх два.
Е, е, ну,
До, до Шокіна,
Їх, да.
за часів Махніцького цей закон ще не був
так. Так,
Этого закона не было.
прийнятий, цього закону не було.
ну, але, ну добре.
Е, про Махніцького можемо окремо довго говорити, до нього претензій так само є мільйон. Але в даному випадку, після прийняття цього закону про прокуратуру, який зараз повинен починав був діяти, не було зроблено ані нічогісінько для того, щоб забезпечити введення в дію цього закону. Чому наша фракція не підтримала призначення е, пана Віктора Шокіна на посаді генерального прокурора, не маючи жодної до нього там особистісної претензії, точно так само, як і в нас жодних особистісних претензій до е, пана Яреми не було. У нас було запитання, які ваші перші будуть конкретні кроки по підготовці прокуратури до початку е, дії цього нового закону? Відповіді не було. Я вам розкажу суть, до якої зводиться законопроект двадцять чотири нуль чотири один, який тільки, та, тільки стисло, який так і не був навіть поставлений як варіант для голосування.
Тільки стисло, щоб люди зрозуміли.
Хоча ми на цьому дуже наполягали. Оскільки ні місцевих, ні регіональних прокуратур наразі не є створено, провести, а нема створено, тому що Генеральною прокуратурою не було проведено підготовку.
А чому не є створено? Скажіть для того, щоб суспільство знали. Не встигли роз-, про-, провести,
Не встигли.
Не захотели или не
За стільки
не
успели?
часу не встигли.
встигли, не встигли розробити методику, по якій мають обиратися і змінюватися як місцева
Не встигли. Не, не встигли. І не пробували,
Ну а зачем же мы
прокуратура,
і не
тогда
так і
пробували, і
спешили с этим
регіональна.
не про, і не пробували встигнути, тому що нічого не зроблено.
законом, если мы не были готовы?
Значить, і розуміючи прекрасно, що на сьогоднішній день до двадцять п'ятого квітня такі конференції неможливо буде провести, тому що місцевих прокуратур нема, які повинні забезпечити представництво в конференції.
А є старі прокурорські кадри, на яких не можна це робити.
Пані Ірино, дозвольте, я закінчу. Е, і відповідно тут виходить замкнене коло. Ми запропонували, ідучи по моделі, яку пропонує закон, який має починати діяти з двадцять п'ятого квітня, тепер з п'ятнадцятого липня, е, замінити тих осіб, від тих кандидатур від е, прокуратури, які мали би вибиратися конференцією, представниками від Генеральної прокуратури. І передбачили конкретні часові механізми. Тому що п'ятнадцятого липня цей закон не запрацює все рівно. Він не запрацює і першого вересня в повний ріст, і не запрацює першого січня. Тому що, наприклад, ми порахували для того, щоб забезпечити виконання норми по призначенню місцевих прокурорів згідно цього закону, потрібно мінімум чотири місяці.
По регіональних прокурорах потрібно дев'ять місяців. Нас іще потрібно буде прожити не, ну, достатньо великий проміжок часу для того, щоб цю прогалину заповнити. І саме тому ми наполягали на голосуванні цьому. Закон двадцять п'ять шістдесят сім, який не був сьогодні проголосований, віддає всі повноваження абсолютно повністю Генеральному прокурору. Він визначає самостійно умови конкурсу. Він самостійно визначатиме е, тих осіб, які е, прийматимуть участь у розробці цього конкурсу і прийматимуть е, в ньому участь. Створюється абсолютно непрозора, незрозуміла ні для депутатів, ні для суспільства процедура призначення прокурорів.